Як лікувати хлороз? І ось таке бліде жовте листя, це не хлороз, у широколистої гортензії. Зараз розповім, що з цією гортензією трапилось, що їй не вистачило і чого вона так вередує. Дивіться, між прочим, ця гортензія була вимерша. Тут почти нічого не було, там три брунічки було зверху, і то біля землі, і вона буде, бачите, ще й квітувати. Тому я розкажу, як це робити, як відновлювати кущики, якщо вони повністю не вимерзли. Так, був страшний не так давно, це він вже зеленіє. Не так давно ось такий блідий кущ. Це не хлороз, це коли добрива погано проходять до широколистої гортензії. А ви знаєте, якщо немає підкислення під широколистої гортензії, то вона інколи вередує. Не завжди, але може вередувати. Тобто не вистачає підкислення. Але що саме смішно, восени, і ви бачили, що я підсипала сірку. Тобто ця сірка, яка підсипана восени, вона вже повинна працювати. Але щось одному кущику не сподобалось. Чи вона привикла те, що сірки тут немає, і я все працювала з лимонною кислотою, водичкою, чи щось таке, бо я замітила, що це вже не така одна гортензія, яка реагує на будь-яке інколи хімічне таке по хлорозу особливо, на якесь добриво. Тобто їй не подобається. І це таке буває. Так, стояло жовтеньке. Я спочатку спробувала флорколор для підкислення, підживлення. Я думаю, ви бачили, яке я використовувала. Або, в принципі, ви знаєте, що зараз є добрива підкислювачі два в одному, які підкислюють ґрунти, торфи під гортензії. Але круте я не робила. По стандарту пакетик розбавила на 10 літрів водички і підлила. То, я думаю, це мало. І тим паче на ній нічого такого особливого не відбувалось. Вона стояла ось така жовта і нічого не було. Ну, я думаю, зараз буду підкислювати по стандарту, по минулорічному, як я це завжди робила, як вона буде відреаговувати. Спеціально я нічого такого підживлення після цього не робила, щоб глянути, чи дійсно підкислення їй не вистачає, чи ні. І що я хочу сказати?
Після лимонної кислоти з водичкою вона почала відновлюватись. Просто по стандарту інколи, бачите, вона не хоче ніякої сірки, а просто <laughs> хоче, наприклад, лимонної кислотою з водичкою. Тому я повертаюсь інколи на деяких кущиках до старого методу і буду знову його використовувати. Звісно ж, по мокрому ґрунті, по мокрій земельці зарані ми завжди проливаємо, промочуємо. Можемо за декілька годин підкислити. Так, 2 столові ложечки на 10 літрів водички. Ми все розколочуємо у настояній, тепленькій, щоб добре розчинилася лимонна кислота. І потім підливаємо. Якщо під цей кущик, то можна добре змочити і 5 літрів вилити і так далі. Бачите, ніякого підживлення я не внесла. І, в принципі, ось добре зеленіє і відновлюється кущик широколистої гортензії. Я, якщо чесно, думала, що з цим кущиком уже дубця, грубо говоря, тому що з нього пошти нічого не було. Поміняла я на ньому, а це був шикарний кущик, рясно квітучий, експериментуючий, але рясно квітучий. Поміняла я на агроволокно. Агроволокно в моєму регіоні, чисто агроволокно, для укриття не підходить. Ну, це я вже зрозуміла, то я так надивилася, знаєте, хочеться аж попроще щось укрити, спробувати щось інше, тому що гортензії, вони ж повише виростають, і їм треба щось таке нове будувати. Ага, збудувала та не добудувала. Не підходить чисто агроволокно навіть у 8 шарів. Вона підмерзла, прихватилася і так далі. Так, буде друге укриття обов'язково для неї. Так, пішли тепер до хлорозу. Тут з підкисленням розібрались, що їй треба просто гарне підкислення, поки що не сірка, а лимонна кислота. Так, а тут у нас хлорозик. Це теж давно підмерший кущик. Він ще вредніший, ніж той. Його завжди дуже важко заряджати, щоб він заквітнув. Але борюся з ним, нічого страшного. Так, це у нас коли жовтеньке листя, зелененькі прожилки. Часто вони з'являються тоді, коли у нас починають дощі, дощі, прохолодна погода. Дай Бог, уже ми морозів не побачимо, але дощі будуть. І на дощі особливо, можливо, ще й прохолодні, можливо, або часто, да, що зараз часто йдуть дощики, у кожного по-різному, у когось менше, у когось більше. І гортензії починають реагувати. Одна стоїть нормально, друга стоїть не зовсім. Що робити при хлорозі?
Так, якщо брати залізний купорос, то не брати його чисто один, ні в коїм случаї. Він закупоре і буде отаке ж бліде, жовте стояти у вас, і ви потім можете її і не відновити, якщо чесно. То беремо його, вірніше, з лимонною кислотою. Якщо 1 столова ложка на 10 літрів водички лимонної кислоти, то залізного купоросу теж столова ложка, але я взяла не повну, не треба з горочкою. Нехай буде якась столова ложка, але не повна. Добре розмішуємо, добре, обов'язково з лимоною, тільки з лимоною, бо не пройде нормально і відреагує бозна як. І по мокрому обов'язково ви вже там додаєте 3 стаканчика чи скільки вам треба, в залежності, якого розміру у вас кущик. Це по залізному купоросу. Так, що, наприклад, до хелата заліза. Хелат заліза 14% мені не подобається. Стандартна пачка, яку я показувала в тому році, часто, це вже відео давно, не подобається. Воно зовсім якесь таке слабеньке. Більш подобається 6% буває в бутилочці і 11%. Це більш таке, більш-менш можна подивитися в гуглі, тому що в насінкових магазинах, там де добрива продають, я якось не замічала, що вони там є. То треба шукати в інтернеті. Які способи ви знаєте? Дуже дієві, швидко дієві. Обов'язково пишіть, тому що ця проблема дуже часта. Можливо, ви коментарями один одному обов'язково допоможете, і це буде для вашої карми плюс. Ну і плюс, я думаю, що це дуже добре, коли ви будете допомагати одне одному. Як завжди, лайк вашим гортензіям і всього найкращого!